27 липня неподалік населеного пункту Білогір'я на Запоріжжі внаслідок атаки ворожого дрону загинув ще один наш земляк – солдат Дмитро Дзьоба. Захисник народився 4 вересня 1974 року у Дніпродзержинську. У 1992 році закінчив професійно-технічне училище №22. У травні 2023 року став на захист України та її народу. У Дмитра Степановича залишилася дружина, дві доньки, батьки та сестра. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
Що він був взірцем побратима, солдата, чоловіка. Він, не вагаючись, став на захист своєї родини і батьківщини від російських окупантів. Він загинув, але його справа буде жити. Ми обов'язково помстимося за нього. Слава Україні!
25 числа він отримав відпустку на 2 дні. Він зміг побувати вдома, і саме 27-го він повернувся на позицію. Повернувся на позицію одразу на нуль, і, на жаль, саме з 27 на 28 його і не стало. Я не змогла попрощатися особисто з батьком, тому що я знаходжусь за кордоном. Але він пішов зі словами, чому мають вмирати молоді хлопці. Він прослужив один рік і без винятку всі в нашому оточенні кажуть, що за цей рік він дуже сильно змінився. Він став набагато сильніший і духовно, і фізично. Ніколи не жалівся. І коли його питали, як в тебе справа, він завжди махав рукою і казав, це нормально. Ви краще подивіться, який я хлопцям плов приготував. Плов з сосисками. Будемо зараз сідати і їсти. Ось приблизно таким був мій батько.